Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні до вашої уваги вівсяні коржики без вершкового масла. Усім гарного дня! Готую вівсяні коржики без вершкового масла. Готую подвійну норму. Для цього беру 2 яйця, 100 мл сметани, 60 мл олії, 80 г цукру, столову ложку меду з гіркою, 1/5 чайної ложки солі і розмішую. Тепер додаю 260 г вівсянки подрібненої і 80 г борошна. І додаю 1 столову ложку розпушувача. Нагадую, я роблю подвійну норму. Ну і тепер замішую тісто. І ці коржики я буду робити з сухофруктами. У мене тут різні сухофрукти, за смаком підбираємо. Бачите, трішки більше, ніж пів скляночки. Додаю сюди. І зараз відправляю цю всю масу у холодильник хвилиночок на 20. І тепер формуємо коржики. Беремо певну кількість, скочуємо у кульку. І ось таку кульку відправляю на деко, застелене пергаментом. Вівсяні коржики готові. Випікалися протягом 20 хвилин при температурі 180 градусів. Виходять вони хрусткими, незважаючи на те, що готуються без вершкового масла. Досить добре пропікаються. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!